Смотрите, пацани, питають мене, який трактор краще зараз вибрати. Та й появилось стільки різних моделей. Я вам так скажу, нема поганих тракторів. Є рукожопі <laughs> трактористи, якому дай Джон Діра, він його вшатає. І є, вибачте, довбойоби менеджери, якому аби продати, аби вам впарить, він нас не спросить навіть, зачем ви той трактор берете, скільки у вас гектар землі, що будете. От тих питань, якщо вам людина не задає, от, то ви дзвоните просто тако не знаєте, що купити, вам питає зразу, що на парі, купи, той там посилена коробка, то його можеш лісом слати, по суті. Да, от є менеджери ніякі, аби яким продати. І є, ну, всі люди різні мають, <laughs> да, свої. Я, наприклад, рукожоп, да, мені дай того трактора, я його вшатаю. От, а людина, яка з руками і мототрактором попрацює. Коротше, якщо конкретно, хлопці, дивіться. Таке відео більш інформативне для тих, хто просто хто шукає, хто не може оприділитися, бо зараз дуже багатько повиходило новинок, всі класні, всі дійсно круті. Я можу і похвалити і Оріон, можу похвалити ДМТЗ. Там пацани красавчики, що роблять, там менша ціна і можна взяти там 50-ку фактично. Ну, пусть там нюанси по ній є, да? Можу... Це GD-шки мені дуже подобаються, зелені такі. З того, що в нас є скаути класні, 50-ті, 40-ві, Кентаври оновили модельний ряд, там теж крутезно зроблено. І 40-ка нова з реверсом X вийшла, і все. Вот, дивіться. Якщо у вас бюджет взагалі малий, якщо у вас там, умовно кажучи, роботи небагато, ви берете тракторець для себе, у вас там є або якісь там пару соток, тоді можна, не задумуючись, брати як заміну мотоблоку ремінного тракторця любого кентавра, 160-го, 200-го, навіть 240-го я б не брав, бо ну, він, нема смислу в них. Там саме головне вага. Їм бракує ваги, в них мотоблочна коробка. Ви там якийсь об'єм не закриєте, тому що мотоблочне навісне, ну, воно незручне для користування. Но на свої сотки, для своїх задач, сугубо для себе, то вони справляються отлично, стоїть дешево, обслуживання дешеве, ремонти дешеві. Якщо вам вже треба трошки попрацювати, я маю на увазі не все село виорати, <laughs> всі городи, а тако хоча б там у вас є якийсь об'єм, якихось пару гектар, умовно, то ви вже дивіться, якщо у вас бюджет теж обмежений, можете подивитися і ті трьохточкові скаут, кентаври, ВРки і так далі. Можете подивитися, якщо бюджет дозволяє, там якогось задньоприводного Сінтаю. Вони там були акційні, у нас по 3700. Зараз вроді позакінчилось, але ми завеземо ще тракторці. То теж как би не на 5-10 гектар, то теж таке на об'єму менше, але то вже трьохточка, то вже вал відбору, від 2600, там 2700 зубри, кентаври трьохточкові, за 3 з копійками можете взяти шифенга, за там 3700, ну може 4 новий Сінтай, да, 240.
Чим дешевший китаєць, тим більше наекономили, коротше, на всьому, чому могли. Поняли? Буде і в Сінтая нормальний мотор, буде там той мост, навіть той, що він менший, теж буде нормальний. Знову ж таки, для своїх задач. Саме головне підібрати, щоб от по вашому об'єму роботи. Наприклад, візьмете ви Сінтая дешевого самого, дасте йому огромний великий об'єм роботи. Там і в ліс дрова тягать, і там, грубо кажучи, по 50 гектарів весна-осінь <laughs> по всіх городах по селу робить, то понятно, що та мост, якщо він такий, во, то там певний ресурс є і зноса тих шестеренок, він у вас там за 3 роки крякне, умовно кажучи, да? Треба вже дивитися якусь, якщо у вас є такий об'єм роботи, техніку якусь більш надійну. Я би виділив 4 бренди, які все-таки мають отличия именно по железу від того масового всього, що ми зараз бачимо від тих же скаутів і так далі. То є Ловол, то є Донфен, то є ДТЗ Чанфа і то є Джинма. То 4 таких провірені коняки, які більше 15 років в Україні кожен. І вони мають запас прочності для робот по лісу, для робот 24/7, щоб, говориться, ушатувати, він буде собі ходити і так далі. Вот, що стосовно таких преміум. А остальне вже, якщо ви все ж таки, у вас нема таких задач трактор ушатувати, ви берете, у вас там є свій там пай, 4, там, 5 гектарів, 3 гектари. Ви підбираєте собі просто по потужності і підбираєте собі, ну, той, який, чесно, більше подобається. Якоїсь принципової огромної різниці нема там між тим же Forte RD Lux, Kentavr Pro, там X якийсь, чи Scout. Ну, десь трошки там ліпше мост, десь трошки комфортніше робоче місце, десь там дизайн кому подобає. По характеристиках дивитесь, там, чи треба вам те примусове, чи треба вам те дві гідропари, чи треба вам те дводискове зчеплення, розумієте? Бо всі мотаються максимально нафарширувати трактор, щоб було більше всіх всяких опцій, там того примусове, той, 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 дуга, компресор, то все класно. Но якщо воно то не потрібно, ви можете взяти такий само по якості трактор, от обичний Кентавр Еску, такий само по якості, не гірше, не уступає нічим, і не платить за ті опції, які вам фактично для роботи не потрібні. Бо то є такий ще маркетинг, і піар, і реклама, що от там і то є, подивись, і то є. І людина дивиться, вона вже тако не думає, повелася, <laughs> грубо кажучи, і хватає. От, а їй ті опції, вона їх теж використовувати не буде. Ну, таке ж момент, розумієте? Є. Тому з бюджетного сегменту, знову ж таки, Кентавр файний, есочка. Якщо вам треба ці всі опції, комплектація хороша, там ми маємо нові кентаври, там все є, сороковки з реверсом є, скаути з реверсом є. По кабінниках там теж віддільна історія. Тому, хлопці, звертайтесь, звертайтесь, ось номер телефону, звертайтесь, ми вам підкажемо по уму, Під ваші задачі, під ваші роботи підберемо вам по нормальному трактору. Навіть проконсультуйтесь, якщо там ви хочете якусь іншу фірму, якийсь інший бренд, якого в нас нема, то без питань ви хоча б будете вже розуміти, там, що для чого використовується, що як робить і так далі. Особливо це касається тих, хто купує перший трактор. І будете вже там навіть поїдете по місцю собі на площадку, будете вже розуміти, як то кажуть, от, щоб вам лапши не навішали. Тому, хлопці, давайте, будь ласка, номер телефону є. Ну, і, звісно, у нас багатько є вибору, що Кентавр, що Скаути, що Шифінги, що Сінтай, ті ж Донфенг, Ловол, ДТЗ, все є, майже всі бренди є. Сінтай, Форте. Звертайтеся, вам залюбки привеземо, якщо вас влаштує ціна і якщо, коротше, ви поняли, мужики. Все, всіх обняв. Таке, коротше, відео. Корисне, щоб, типу, було.